Тільки з працівників поліції, будь ласка.
Як жур... Я знімаю себе за наше спілкування, так що.
Себе, будь ласка.
Е, от, до речі, працівники поліції мають право знімати. Згідно статті двадцять сьомої та статті.
Якщо, якщо вважаєте за потрібне, можете знімати.
Так, от.
А якщо буде за це відповідальність, то я вас просто попереджаю.
Е, от. То ви мене прийшли захищати чи прийшли ще як додатково, щоб здійснювати тиск на мене? І з якою метою ви?
Ви не розумієте, я вас попереджаю. Я як, як фахівець в галузі права, я маю вас попередити про те, що знімання е, посадових осіб за певних обставин, за певних умов може бути розцінено в подальшому як порушення закону.
Я зрозумів. Добре, да, ви. Е, так.
Буде воно розцінено чи ні, це вже питання в залежності від випадку, що ви знімали, як ви знімали і куди потім цей відеозапис потрапив.
Угу. Угу. Угу.
Тому я вас попереджаю і рекомендую, якщо ви здійснюєте відеофіксацію, не знімати обличчя поліцейських, а решту обставин, будь ласка.
Без питань, так. Я згоден з вами і заради е, безпеки, і в першу чергу, тому що у мене нема мети якоїсь чи, ну, провокації, чи ще щось.
Так. Добре. Ну ви так. Угу, угу.
У мене мета захищати свої права згідно статті двадцять сьомої.
Будь ласка.
Так.
Це ваше право.
От, і ще раз, як вас звати?
Олексій.
Олексій, так, е, Данила мене звати.
Угу.
От, е, значить, е, зупинили маршрутку.
Давайте по суті. Так.
Е, от, коли е, і я надав, сказав, що я знаходжусь в правовому статусі людини, чітко проговорив свій статус, згідно загальної декларації прав людини, також пакту про громадські та політичні права, а також про соціальні та економічні права.
Угу. Угу. Угу.
Так, там все прописано.
Так.
От, е, от, після цього е, я також заявив про те, що я є журналістом і що знаходжусь також в творчим, творчій роботі.
Угу.
Так?
Угу.
От, е, що було проігноровано. Е, от, е, і коли перевіряли е, ім'я фізособи, так, яка у них є в базі, але я заявив, що я людина, я не є фізособа, то абсолютно, абсолютно.
Угу. Ну, це ваше право вважати, ким ви себе вважаєте. Так.
То я зробив правочин, я зробив звернення конституційне.
Правочин – це не правочин.
Е, ну, е, я ж,
Правочин – це цивільний кодекс, це набуття прав обов'язків, укладання договорів і так далі. Правочини односторонні, многосторонні, письмові, усні, проста письмова, нотаріальна форма.
значить, я вам е, потім можу показати, як воно виглядає, щоб ви розуміли, що е, Олексій, е, е, саме, саме я заявив про, про те, що я е, знаходжусь в статусі людини.
Ну, це не правочин. Ну, що, ви, що ми розуміємо? Що ви правочин не, не робили, не вступали з ними в цивільні правовідносини. Це адміністративні правовідносини.
Я зробив звернення конституційне.
Давай, давай, давайте ми, так, давайте ми ближче до теми, будь ласка. У котрій годині затримана особа?
Е, значить, з, з, е, я є людина, дев'ятнадцять тридцять п'ять.
Ще раз.
Зараз у нас е, десять двадцять. Значить, е, що я хочу...
дев'ятнадцять тридцять п'ять, двадцять тридцять п'ять, двадцять один тридцять п'ять, двадцять два тридцять п'ять. Будь ласка, ще у нас чотирнадцять хвилин для...
Так, от.
Скільки вас можуть тримати в якості затриманої особи.
Так, дякую, що ви мене, е, що ви мене захищаєте.
Тому, будь ласка.
Я вам щиро дякую.
Так, давайте, давайте далі.
От, я заявив про свій статус також, що я журналіст, е, в статусі людини. От, і коли вони я- якусь там фізичну особу перевірили, так?
Угу.
Вони ввели це в якійсь там базі.
Угу.
От. е, І потім е, сказали, що буцімто я якимсь чином знаходжусь в розшуку в оперативному.
Так.
Е, Коли я зазначив про те, що у нас є закон України про оперативно-розшукову діяльність, і там чітко зазначено ті випадки, е, коли людина може бути в розшуку.
Угу. Угу. Угу.
Е, Моє звернення проігнорували, е, сказали, що я все одно знаходжусь в якомусь там розшуку.
Угу. Угу. Угу.
Е, от. І, е, е, і я заперечив, я сказав, що я хочу їхати далі.
Угу.
Вони сказали, ні, ви знаходитесь в статусі затриманого.
Так.
От, чим здійснили е, незаконні дії з моєї.
Ви вважаєте, що ваше затримання є незаконним.
Так, я е, незаконним, так.
Тоді давайте ми зараз е, під... Ви на камеру, на бодікамеру поліцейським пояснили, чому вважаєте ваше затримання незаконним?
Е, Я пояснив, я навіть більше скажу, я зробив звернення до ГУН, е, ви приїхала слідчо-оперативна група.
Незаконним. Так.
От, це фіксувалося також на камеру.
Так.
Е, От, всі, хто приїхали, всі на камеру. Е, І я зробив звернення про ознаки вчинення злочину.
Так.
Е, Тому що це стаття триста шістдесят п'ята Кримінального кодексу, перевищення, ну, двісті, е, перевищення повноважень, так.
двісті чотирнадцять. А, двісті чотирнадцята заява. Да. Ви вважаєте, що...
Плюс, е, по-, по-, плюс мене зараз викрали наразі.
Ні, не викрали, ви затримані.
Ви, е, ну, затримали мене з місця події, я заперечував.
Затримали. Давай, давайте я вам по-, давайте поясню.
Запросили.
Давайте я вас...
Ну, ви ж, е, е, я ж заперечив.
Давайте, давайте я поясню. Відбувається на, на наразі адміністративне затримання. У нас державні органи та їх посадові особи зобов'язані діяти в межах повноважень та у спосіб, встановлений Конституцією та законами України. Це у нас частина друга статті дев'ятнадцятої Конституції України.
Так.
Поліцейські реалізували своє право на ваше затримання. Чи законно це затримання, чи незаконно, вирішують, хто уповноважені на те органи. Ви зараз маєте право надати пи-, усні пояснення, ви їх надали, а також маже-, маєте право надати письмове пояснення в тексті протоколу затримання.
Е, уповно...
Час затримання складає три години. За там, скільки там, тринадцять-п'ятнадцять хвилин час затримання збігає. Тому я пропоную вам зараз зробити пояснення в протоколі затримання. Вас доставили.
Ой, здрасте.
Здравствуйте. Да, здравствуйте. Де там раніше виделись? Вас зараз доставили до hub.
І, і що ви пропонуєте?
Я вам пропоную, мої повноваження обмежуються, е, до-, до-, забезпеченням дотриманням ваших прав в рамках затримання адміністративного поліцейськими.
І, ага, я, я зрозумів.
Так, все ж решта питань, що стосується, е, діяльності, діяльності, я закінчу з вашого дозволу, що стосується питання діяльності Т Ц К та С П поза межами моїх повноважень.
Значить, я вам ще, я вам ще не договорив. Я коли... Так, так, так.
Тобто я виключно з питань затримання вас поліцейськими.
Е, Я вже написав звернення про ознаки вчинення злочину.
Так, ви реалізували своє право.
Е, До того я е, ще вимагав і зараз вимагаю ті документи, які повинні бути у представника юридичної особи. Тобто це повинна бути довіреність.
Від якого представника юридичної особи?
Ну, е, поліція, Національна поліція – це і юридична особа.
Національна поліція – це державний орган. А державні органи на підставі довіреності ні.
Е, А як, е, дивіться, згідно, згідно статті восьмої Цивільного кодексу України, е, кожен, хто здійснює е, господарську діяльність, н-, н-, господарська діяльність, кожен, хто має КВЕД та Є Д Р П У, КВЕД, вони ж мають КВЕД, коли...
Ні, юридична особа... Ю-, А вони ж не господарська діяльність. Господарська... Господарську діяльність... Зачекайте, ні. КВЕД – класифікатор видів економічної діяльності. У поліції нету КВЕДа.
Так.
Це гос-, ну, тому що це не господарська діяльність.
Ну як це нема?
Ми з вами потім посперечаємось.
Ну, а реєстр ю пі ка ді ви дивились? Реє-, реєстр ю пі ка ді.
Ще раз.
Що таке ЮПІКДІ?
Тобто, що е, поліція, вона має кведи, вона, м- я вам, ну, ви можете перевірити.
Це, держав... це державний орган. Державний орган виконує свої обов'язки. І якщо код ЄДРПОУ є у будь-якої юридичної особи і у державних органів, звичайно.
Добре, код Є Д Р П У у них є? Юридичної особи. Ага. Ну, а як може бути код Є Д Р П У у органу державної влади?
А довіреність, довірен, дові...
Як може бути код Є Д Р П У?
класифікатор, ой, я господи, код ЄДРПОУ
Так, як він може бути у органу державної влади? Якщо код Є Д Р П У присваюється тим організаціям, які здійснюють саме господарську діяльність.
присвоюється. Є, єдин, що таке ЄДРПОУ? Єдиний державний реєстр підприємств, організацій та фізичних осіб-підприємців і громадських організацій.
Ну, от.
Правильно?
От.
Вот вона організація.
Ну, вони ж все одно ж відносяться до, до вони...
Організація. Організація. Тобто орган держави. Ладно, давайте вже ми ближче до тексту.
Ну, я заявив про те, що довіреність мені не надали, а довіреність повинна бути як відокремлена підрозділу.
Так. Так. Я, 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 я як вам кажу, з приводу довіреності, ви не праві. Їх повноваження передбачені або у інструкції, або положенням, або законом.
Ну,
А довіреності не буде у працівників поліцейських.
ну, у мене це ваша суб'єктивна точка зору.
Давайте далі. Ви...
А в мене, я вивчав це питання, і багато хто із правозахисників вивчає, і повинна бути довіреність.
Угу, добре. Угу, угу, угу.
І до того я ще вимагав довіреність від
Від кого? Від кого довіреність?
Від директора юридичного
центрального органу, директору. Є директор конкретно, от, абсолютно вірно, а ви що, не знали?
Директор поліції? Ну, назвіть директор.
Ну, у нас от директор Головного управління національної е, поліції Кисько Артем, е,
Керівник. Керівник, не директор.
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 Директор – це виконавчий орган.
Ви, е, ви, мож, ви можете звірити Open Data Bot, він частна лавочка.
Одноособовий, колегіальний або одноособовий. Не, не директор. Open Data Bot – це частна лавочка.
Ну, бачите, це добре, що ви знаєте, що Open Data Bot – це частна лавочка. Так, е, він є керівником, він є директором. От, тобто це є організація, яка відноситься до приватного сектору, яка здійснює господарську діяльність. От. І, відповідно, якщо хтось є відокремлений підрозділ, то у нього повинна бути довіреність від центрального підрозділу про здійснення своїх повноважень.
Ви бажаєте про це заявити, ви заявляєте про це. Це,
Так, я, звісно, я заявляю про те, що довіреність повинна бути...
так, що, що вони не уповноважені, оскільки у них немає довіреності.
Е, я ж, якщо є довіреність, то значить є повноваження.
Ми це, ми це також відобразимо.
Нема довіреності?
Ви вважаєте, що у них має довіреність, яка визначає їх повноваження.
Ну, це, це в цивільному кодексі також прописано, що кожен, хто є представником...
Ну, я, я вам, як фахівець в галузі права, говорю, що в них немає, не, не повинна бути довіреність, але ви можете, звичайно, не погодитись і заявляти про це. Ну, це звичайно.
Ну, звісно, я також заявив і також це написав у зверненні до слідчо-оперативної групи.
Так. Угу. Далі. Далі. Гаємо час, панове.
Ну, гаємо час.
Гаємо час. За вісім хвилин маєте відпускати, тому поліцейські ваші. Що ви хочете, що ви не хочете.
Е, от. І наразі я ще звернувся до також слідчо-оперативної групи, написав звернення.
Так.
От, е, я заявив про свій статус людини.
Так.
От, Е, Після цього е, приїхали представники слідчої оперативної групи і також почали на мене здійснювати тиск.
Так. Так.
Потім е, хлопці почали на мене також тиснути. Я сказав, що я заперечую, що мене відвозили сюди на якийсь hub, який я навіть не знаю, що це.
Так. Так.
Для мене це емоційний стрес, якийсь hub, якась структура незрозуміла.
Так. Так.
Я спитав, чи вони зареєстровані десь в Міністерстві юстиції, на що моє звернення також проігнорували.
Так. Так.
Тобто якийсь hub, який ніде не зареєстрований.
Так.
І які підстави сюди вести. І я заявив про те, що мене викрали з цього місця, тому що були свідки, які були, засвідчували, що е, я вимагав е, правозахисника, ми вас чекали, і повинні були ви туди приїхати. Ну, як ми домовлялися, я не знаю, які у вас були домовленості там, але е, от, мене, я, е, так, мене звідти викрали.
Я ні з ким не домовлявся, виконую свої обов'язки. Угу.
От, це згідно статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України.
Угу. Да, вы, правда, это уже говорите вы по, по, по третьему кругу, да.
<laughs> От. І тому, і тому, і тому я зараз, я сказав, що я заперечую, я є людина.
Давайте дальше. Ви надали усні пояснення?
І усні звернення про ознаки вчинення злочину.
Письмові пояснення бажаєте надати протоколю?
Звернення прийнято від нього.
Уже я зробив звернення.
Ви зробили звернення. Відповідно до статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України зобов'язаний протягом двадцяти чотирьох годин розглянути ваше звернення, внести відомості до Є Р Д Р і надати вам витяг.
Так. Так.
Це зрозуміло. Далі, давайте по суті затримання.
<clears throat> А по суті затримання,
Ви вже надали пояснення, чи ще пояснення якісь є? Нові, нові пояснення, щоб я від вас по-, щоб я від вас почув.
нові пояснення, я, я хочу зрозуміти, що мені взагалі, чого мене сюди привезли. Що привезли
Вас зараз привезуть.
Ми вас зараз запрошуємо.
як людину
Давайте пройдемо і
Не, не
е,
вам все, так, да,
запрошуєте, а доставляєте.
е, до,
доставляємо.
Це ж не, не в добровольному порядку ви запрошуєте, не, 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 не домой, да.
до, е, доставляти. Я заперечую.
Ви доставляєте.
Я заперечую.
Поліцейські
Е,
Значить, до вас будуть прийняті.
мають, мають, поліцейські мають право застосувати до вас силу.
Ну, от ладно.
е, ну, я зафіксував на камеру, що я заперечую,
Я вас попереджаю. Ви
Добре.
що, от, то, що це є моя права думка і те, що психічно здійснюється насилля проти мене зараз.
сказали, поліцейські можуть застосувати до вас силу. А якщо... Так. Ну,
От, з боку поліцейського. Це я абсолютно так, тому що я, моя воля, моя Божа воля, вільна воля, моя воля залишатися тут і спілкуватися.
ви так вважаєте. Так. Угу.
Якщо мене позбавляють моєї волі вільної, відповідно, це є правопорушення.
Я попереджаю, у поліцейські, якщо ви зараз не прослідуєте туди, куди вас доставили поліцейські, вони можуть застосувати до вас силу.
Я сказав, що заперечую.
Пішли.
Е, е, значить, е, я йду.
Ви будете йти?
Мы ждем.
Хорошо.
Не просто скажи, что ты их опять не принимаешь позицию.
Добрий вечір. Ага.
Проходьте, проходьте.
Да, я проходжу. Ага, доброго вечора.
Присаджуйтесь.
А я маю право захищати свої права. Я знімаю себе, я вас не знімаю. Я себе знімаю.
Камера давайте повернемо.
Заборонено, вас туди ви там виключите телефон.
Е, Я маю згідно статті двадцять сьомої, статті тридцять четвертої Конституції України, я захищаю свої права.
Ви знаходитесь тут в приміщенні, я кажу, ви захищаєте свої права.
Ось в мене адвокат, я нікого із вас не знімаю, я маю цілкове право за...
Туди ви пройдете, там ви камеру виключите. Що ми довго, довго спілкуємося, присаджуйтесь.
проходити.
Документ давайте, що у вас є, паспорт.
Ніякого паспорта я не маю. Я є людина правосуб'єктності людини, я ще раз за вам заявляю про свою правосуб'єктність, що я людина.
Без рецепта это
От. Я не акцептую такі дії, заперечую. І зараз мене викрали, мене сюди привезли.
Рецепт согласовать уже
Я це також фіксую на камеру.
и, и мне лишь рецепт это э, принятие предложения.
Є правозахисник. Мене викрали, привезли сюди. От, це згідно статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України. Е, я, мене, я проявив свою волю залишатися на місці, е, обмежили моє право пересування.
Дайте ему
Тобто зараз здійснено викрадення.
пояснение.
І кожен, хто є співучасником цього викрадення, ну, вона підтверджується.
Це ваша особиста думка. Вона нічим не підтверджується. Я ще раз кажу, це ваша особиста думка. Це ви так думаєте. Ви читаєте те, що вам не потрібно, а пропускаєте те, що, а то, що дуже багато пропускаєте.
Я, згідно статті третьої, статті п'ятої, статті восьмої Конституції України,
Е, п'яте. А ви е, про військовий стан щось чули? Ви чули, що військовий стан обмежує деякі конституційні права?
наразі стаття шістдесят третя, я...
Ви таке чули?
Надайте мені документи.
Документи.
Документи, будь ласка, що я без...
Є постанови.
Ознайомте, будь ласка, док...
Ви мені документи, паспорт свій дайте, вас сюди доставили, дайте мені свій паспорт.
На, наразі я забороняю на мене будь- будь-який здійснювати психологічний, фізичний вплив.
А на вас психологічне воздействие ніхто не оказує.
Е, от, повторяю ще раз, я є людина правосуб'єктності людини.
У вас паспорт громадянина України з собою?
Я ж повторяю, людина правосуб'єктності людини.
У вас не
У вас запитують, є
Паспорт?
встановлено?
Ні, докум...
документ, який посвідчує вашу особу?
нема. Які особи?
Немає?
Особа відсутня, фізособа відсутня.
А як поліцейський, а як ви встановили особу?
Посвідчення журналіста.
По посвідченню журналіста? Документ, що підтверджує особу, є паспорт.
А як він може бути?
Нічого більше не
Документ, що підтверджує особу, є паспорт, закордонний паспорт або посвідка на тимчасове проживання.
Я розумію, нічого більше, нічого більше не, не міг він надати.
Інші документи. Шановний пан, шановний пане
Нема в мене нічого.
Так а чего вы его сюда тогда привели?
поліцейський.
Які взагалі, чого ви мене сюди привезли?
Можете, будь ласка.
Тобто, тобто в даному випадку, по суті, особу встановлено
Ну так, а зачем
Фізособа відсутня.
не за документом, який
ставилася, особа не встановлена?
Фізособа відсутня. Нема особи, вона відсутня. Я змінив свої, я зробив звернення і до ГУ Н П, я писав звернення конституційне до е, територіального центру комплектування, щоб вони надали свою дієздатність.
Скажіть, будь ласка, тут, тут, тут вказано.
Все, він тут, він тут він не потрібен. Воно особа не встановлена, що ви, на що ви складали?
Все, уходим.
Паспорта нема, особа не встановлена.
Пошли, Даня.
Ага, все, дякую за увагу.
Ви можете пишете, що
Зачекайте, будь ласка, в протоколе будете расписываться?
Який?
Нет?
Я вас поставив печатку, все, цього цілком достатньо.
щось побачите, печатку поставити. Так, будь ласка, будь ласка, скарги, зауваження.
Ніяких. Я печать поставив, я сказав, що я... Е, ще одну печать.
Так, можете ще одну печать поставити?
Пане поліцейський.
<laughs> Без питань. Будь ласка.
Вы, вы подпись будете ставить? Не, ну давайте, ну, ну вы портите документ, его потом Что такое акцепт?
Не надо ничего ставить.
Без акцепту.
Что такое акцепт?
Я не акцептую, не
Это не согласие.
Акцепт — это согласие о платеже.
акцептую будь-які ваші дії.
Акцепт — это э, согласие после поступления оферты э, заключить сделку.
Я є людина правосуб'єктності людини. Хлопці.